В цьому відео я буду грати в гру в кальмара, але в Роблоксі. Поїхали! І так, ми тут, ось наша гра в кальмара. В цілому, у мене триста сімдесятий номер, прикольно, хоча гравців всього сорок шість. Так, до нас прийшов фронтмен, но ми його можемо скіпнути. Давайте, давайте. Одна людина скіпне. О, фронтмен, пішов звідси фронтмен. Окей, в цілому нам потрібно піти сюди. Завантаження. І ми зараз у ліфті. Секунду. А, все, треба виходити. Так, забирати емодзі. Ідемо сюди. Виходимо. Де я? Ось я, ось я, ось я, ось я. В цілому перша наша гра — це зелене світло, червоне світло і... Чому та лялька так далеко? Окей, давайте візьмемо пісок, скіпнемо. Для чого тут правила пояснюють? Окей, поїхали. Зелене світло. Стоп. Я живий поки що. Ідемо далі. Стоп. Опана. А ми можемо так рухатися. Побігли. Тут, до речі, небезпечно буде, тому що скидають один одного. Побігли. Ну все, пока. Хоча ми можемо в цілому... Стоп, так він живий? Я думав, йому все кінець. Так, так, так. Все, побігли. Ми встигнемо. В цілому ми можемо когось штовхнути. Без питань. Треба чекати, поки нас не штовхнули. Окей. В цілому залишається ще півтора хвилини. Дуже і дуже багато. Ми візьмемо поки пісок. Капець, де вони були увесь цей час? Я задовбався чекати. Чому їм не можна десять секунд залишити? Окей, тут у нас є Танос. Хто нас кинув, боже? Ща. Блін, я хотів його збити, но не вийшло. Ну, якось скучно. Окей, у нас там залишилося всього декілька людей. Стоп, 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 а чому у них інші костюми? Окей, залишилися дві людини. А давайте ми підемо і скинемо їх. Ой, походу я знайшов людей, які хочуть мене вбити. Окей, ми нарешті можемо просто битися, імба. Ну а так нам потрібно зачекати. Взагалі я ненавиджу гру в кальмара через своє везіння. Скіпнути? Кому взагалі цікаво слухати фронтмена? Там когось убили? Ну ладно. Ах він курва. Окей, нам потрібно знову йти в ліфт. І так, зараз ми станемо, а я, до речі, зараз можу його скинути. Ану, ану, ану. Все, скинути, скинути. Пам. Головне би мене зараз не скинули, так. А, блін, я і так не встигаю. Та ну, як нам сюди пройти, я не можу. Та за що? Зараз я буду, йоу, зараз я буду. Дайте мені пройти. Чому я не можу пройти? Що це таке? О, все, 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 нарешті. Робимо селфі. Ах. Я запам'ятав, я запам'ятав її. Сюди. Ми їй це ще віддамо. Так, далі повинна бути Дальгона, але я повинен знайти ту, що мене скинула. Зуб за зуб. Кальмара за кальмара. Тільки питання, де вона? Окей, Дальгона. Я сподіваюся, мені випаде щось нормальне. І так, це у нас зірка. Ну, нормально. Там комусь зонтик попався. F. Так. Лінія. Ну, в цілому я взагалі не переживаю. Зробити зірочку це дуже просто. Там, сюди. Йомою, ще один раз і я помру. Ну все, я, я живий, я вижив. Стоп, ось вона, ось вона, вона мене скинула. Ми зараз відплатимо їм те. Тільки головне, аби вона піднялася, а то...
Пам. Я віддав те, що повинен був. Тен-тен-тен-тен-тен-тен-тен. Все, імба. Хм, цікаво, де ми? Хто мене скинув? Ти мене скинув, на. Скільки в нас залишилося часу? сімнадцять секунд. Пим-пим-пим-пим-пим. О, ми сіли до команди. Ну що, як плануєте витратити гроші? Хто це був? Хто це? Хто це? Хто посмів? А, окей, в цілому зараз нам дадуть поїсти. Ну, я в цілому не буду спішити, тому що тут взагалі, типу, дико. Так, це у нас туалет. Нормально. Треба знати, куди ховатися. А тут у нас також туалет, але жіночий. Треба запам'ятати. Так, ідемо сюди. Дайте, дайте їсти, мені дайте їсти. Окей, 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 окей. Пішли звідси, дайте мені поїсти. Все, сюди. Мені дають поїсти. А, ось це. Це можна поїсти. Ну, нормально в цілому. Я не знаю, чомусь, коли я б'юся, починається те, що всі б'ють мене. Це несправедливо. А давайте ми спробуємо заскочити до нього. Так, тільки як би це зробити? Сюди. Все. Ми будемо захищати один одного. Так, опана, стоп, стоп, тут когось уб'ють зараз. Може мені допомогти червоному убити його? О, точно, давайте похаваємо. Спокійно поїмо тут, відпочиваємо ось. Прикольно, шоу мені подобається. Цікаво, хтось загинув чи ні? Можливо. Окей, у мене є ще їда. Можна поїсти. А я все ж таки в тобі впевнений, брате. А, до речі, знизу ще хтось був. Окей. Так, скіпаємо. Блін, та за що в мене? Ой-ой-ой. Ми будемо грати в... Давайте перетягування каната. Я ненавиджу хованки. Тільки ми, походу, в них будемо грати. Нас двадцять два. А, всього лише один не проголосував. Окей, ми зараз будемо грати в хованки. Та, так, там когось зараз уб'ють. Можна з вами? Можна з вами? Ах, ви пішли звідси. Опана, зараз у трьох кинув. І так, у мене є надія, що мені випаде синій. Так як убивати тут когось дуже складно. Ми можемо використати емодзі. Просто танець батл у нас. Стоп, уже купа людей танцює. Так, просто прекрасна шедевральна анімація. І ми беремо кульку. Яку, яку, яку? Червону. Блін, це ще когось треба знайти. Потрібно вбити одного ігрока. Так, сімсот сімдесят сьомий. Боже, це просто шедевральна анімація. Але у мене є в цілому сподівання, що я з когось зможу знайти. Блін, я тут не можу бігати двадцять чотири на сім. Де люди? Де? Йо-майо, йо-майо, убити, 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 убити. Це не мені kill зарахували, стоп. А чому не мені kill зарахували? Тут закрито? Угу, давайте побіжимо сюди. Тут просто когось знайти складно дуже. Нікого нема, це пуста локація. Можливо, хтось відкрив двері і зайшов в якусь кімнату. Тут зачинено. Та йо-майо, а я бачу, кого я можу вбити, так. Ага. Все, кінець. Вбити, вбити. Тільки не кажи, що в тебе там є сім... Ні! Бляха-муха, де він? І що це тільки що було? Чому він тупо скинув мене? Де, де, де? Де люди? Тут тупо нікого немає, я не знаю. Ну все, це кінець. Я ненавижу цю гру.
І так, ми знову у грі в кальмара. Ем, skip, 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 skip. Скіпайте. Фронтмен пішов звідси, фронтмен. В цілому цього разу у мене п'ятдесят п'ятий номер. Прикольно. Треба йти в ліфт. Ідемо сюди. Ой, ні. Ладно, будемо тут. Ах, знаєте що? Я в ці ігри уже грав. Я на досвіді. Опа, прикольний скін. Туторіал. Чому, чому це не скіпають? Я не розумію. Окей, зелене світло, червоне світло. Там уже комусь кінець. Ми, звісно, що робимо ось так. Я хотів їх збити, а збили мене. Йо-моє. А, стоп, нас понесуть. Імба. Тільки якби цей чувак мене не збивав, я би сам дійшов. Взагалі дуже класно. Йоу, та я ще й по ньому ударив. Зелене, пішли. Все, я пройшов. Пішли. А, блін, зараз до мене підуть аби скинути. А, я вже задовбався в це грати. Окей, треба знайти, кого я буду штовхати постійно. Аніме. Будемо штовхати анімешників. Далі у нас повинно бути Дальгона. Зараз я впевнений, все буде нормально. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Та йо-моє. Та що це таке, я не розумію. Пішли звідси, це моє місце, пішли. Все, давай я. І я не пройшов, що? Дуже класна фотографія у мене. Так, побігли. Я віддав усе, що треба було. В цілому Дальгона почнеться через п'ятнадцять секунд. Все. Я сподіваюся, випаде щось адекватне. І, і, і... Що? Та за що мені це? Та за що? Як це проходити? Тільки мені могло таке потрапитися. Можливо, я навіть справлюся. Та не може бути. Тупо моє везіння. Йоу. Спробуємо ось це вирізати. У мене там час, походу, вже закінчується, так? Можливо, є шанс. Далі ось цей трикутник зробимо. Ну-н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 у. Та невже! Та невже я зміг! О, боже мій, як це виглядає, ну? Йо-майо. Я це своїм дітям буду показувати, чесно. Пам! Пішов просто. Скіпаємо діалог. Стоп, що це? Я дюпаю печення. Пішли спокійно візьмемо собі хавчик. Спокійно, спокійно. Дайте, дайте їсти. Всі пішли віце просто, дайте поїсти мені. Сюди. І знову ж таки треба ховатися, тому що мені не везе. Блін, а тут немає віп-місць таких тут. Після чого давайте застрибнемо сюди. Імба. Пішла звідси, пішла звідси, боже. Окей, нормально. Та що ж таке? Голосуємо за канат. Блін, та що ж ти будеш робити? Я ненавиджу шарики, я хочу канат. Окей. Ну будуть хованки вроді. Момент істинний. О, курва. Я ненавижу це. Я сподіваюся, буде синій шарик. І так. Червоний. Ну а на такій хорошій ноті єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і під.